Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. Дивимося рейтинг. І так, у нас сьогодні дивиться два соклановця. Вот. Значить, давайте знайомимося. Я фіолетовий колір сьогодні. Швеція у мене, союзник мій е, Ололовочка з клану Вот. Напроти нього якраз його соклановець Наполеон. І напроти мене Наруто. Отже, починаємо грати. А, що тут Прусія? Тут Швеція. І напроти мене Прусія. Так, коротше, Ололовочка мені на початку написав, щоб я атакував на п'ятнадцятій хвилині. Але ж я такий гравець, що більше люблю грати від оборони. І на п'ятнадцяту хвилину в мене, ну, біда з прокачками. Так що, ну дивися, значить, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, якщо вже він так попросив, значить треба грати в цих швидких гекапеліт. А, він, до речі, в піку грає. Тут мушкетери, тут також мушкетери. Так, послав мені шпіона червоний. Ух ти, дивися, я цього щось не пам'ятаю. Не бачив. Угу. Так, ну що, лишилася хвилина. У мене що є? Дивись, шпіон цей такий стоїть тут. Значить, четверту стайню вже. Підкова є. І що у мене сорок сім? Блін, мало. Дуже мало. Тут подивися, скільки у Наполеона. сто чотири, йо-моє, в два рази більше.
Так, що, я пішов в атаку. Блін. Слухай, я щось не пам'ятаю цього моменту. Як це? Як це було? Він зараз мені тут все позахоплює. Союзник мій також пішов, дивися. Червоний. О. Нічого собі, скільки тут їх? сто двадцять один драгун. На допомогу до синього йде. Я тут вже підійшов. Значить, дивися, зліва тут пробиваю гекапелітами, справа рундаширами і починаю його якось розтягувати. Так, шпіон цей так і стоїть тут. Він сам, напевно, про нього забув. Чотири гармати в мене тут. Так, слухай, бойові дії прям на двох фронтах починаються. Так, відтягнув я на себе цих мушкетер. Гекапелітами намагаюсь забігти. Познищуємо трохи шахти. І що, я ніби як починаю його зносити вже. Перемагаю. Втрачає він тут селян, хоча не знаю, дивися. У нього, в принципі, війська більше. Такс. І тут подивись, що робить Наполеон. Союзник мій прожимає. Наполеон, блін. Дивись, скільки їх. сто тридцять два гекапеліта просто вриваються в моїх мушкетер. І всіх перебивають. Все, війська в мене більше немає. Дотікання моє. Так, треба вже відступати. У мене що там по прокачкам? Одна сила, ось другу тільки беру. Блін, подивись, сто тридцять один гекапеліт.
Угу. Коротше, дивись, Наполеон ціною своєї бази врятував союзника. А союзник тут своїми драгунами рятує базу Наполеона. Це, блін, командна гра. Ну і все, і подивись, дев'яносто вісім гекапеліт просто перерізає мені всіх. Я зриваю селян і тікаю до союзника. Так, а союзник мій що? Відступає назад. Блін, нема в нього тут. Як вони там? Гренадерів. Познищувати військові будівлі. Ну і все, дивись, частину селян я взяв ось. Скільки в мене тут? сорок дев'ять селян. Да, це то хід зробив Наполеон. Але, ну, слухай, нормально він поступив так. Дивись, це так і стоїть тут червоного мушкетер. Втратив свою базу, але й мою зніс. Але дивися, все-таки червоний врятував базу Наполеона. І Наполеон вже відновлюється. Лучників немає, нічого собі, для чого це? Атакувати вже зібрався одразу, чи що? Так, тут мій союзник вирішив мою базу відбити, чи що? Але червоний вже, дивися, виходить, вже червоний відновився нормально так. Націю в мене забрав. Так, союзник мій націю також уже взяв другу. Я тут намагаюсь відновлюватись потрохи.
Так, давай ну я трохи прискорю. І що? Ну і все, і бач, червоний все-таки зараз. Так, я вже тут трохи війська почав наймати, але прийшов червоний і все. Все, знищив він всі мої військові будівлі. Що, йде вже, дивися, до мого союзника. А тут у нас що? Дивись, не, значить, союзник хоче закритися стіною. Наполеон йому не дає цього зробити. Століття має за Прусію вже. Так, тут вже пробивається червоний. Я вже другу націю навіть забрав. Так. Що відбувається, мій союзник, дивись. А я знову втрачаю. Я вже сюди почав розбудовуватися вже тут, аж в глибині бази союзника. Ну і пишу йому, що, блін, не дають мені відновитися. Він, та нічого, живи, пише. Ну і що, і тут уже е, у червоного є століття? Ні, дивись, немає ще століття у червоного. А мій союзник вже у столітті. І що, він вже пішов, дивись, на базу до Наполеона. Так, давай ми поки що глянемо. Це у нас Швеція. А де? А ось. Е, так, тільки сила з, золота залишилась. У Наполеона що там? Ну, у Наполеона все печально, так як і в мене. Але в мене ще печальніше. Гекапеліт таки продовжує грати. Академії нічого. Століття немає. І в червоного століття немає. Другу націю він має. Так, що тут? Ну, зате академія прокачана. О, ось тільки пішла перша каза. Але пізно, пізно.
Так, ну все вже. На цей раз знесе, напевне, базу Наполеона і союзника. Червоний намагається рятувати Наполеона. Так, ну тут уже століття. Що він вже зробить тут? сорок урон. А оцих тридцять. Ну це він їх ще не прокачає, так зрозумів, да? Угу. І академія, де вона там? Вся академія вже повна. Тут він грає мушкетер. До речі, так, а в мене що? Другої нації вже немає, да? <laughs> Втратив я все-таки її. Ну все, дивись, союзник мій вже подивився, яка в нього армія. Так, ну і червоний. Блін, і не запустив, подивись. Ну як так? А це печалька. Так, пішла битва. Ну, з легкістю він тут його перебиває, мій союзник. Так, а я тут. Що це? Мій склад? А, захопив я ще йому тоді склад. О, нарешті запустив. Так, і що він також на драгунів перейшов, прокачує потрохи. Але війська немає, бач, не треба було йому йти вже рятувати базу синього. А у синього що? Все дуже погано. Три стайні вони ще тут. Дві кази також тут, війська немає у нього. Трошки тут. Так, я вже капелітами кудись побіг. Ну і все, я тут вже дивись, кількісна перевага у мого союзника. Перестрілює робочих Наполеона. Далі так і не докачує. Так, бігаю я тут. Заважаю розвитку червоного.
Будиночки, шахти палю. Міські центри. І що у нього там ще? А, ну. Подивися, ліміт червоний вісімсот п'ятдесят. І мій союзник дві тисячі. У мене двісті, а у Наполеона сто. <laughs> Ну все, союзник мій заходить. Я тут так і продовжую гекапелітами бігати. Але що він вже зробить проти такого ліміту? Ну, саме тут ось така армія, дивись. Коротше, да, диви, як союзник мій затащив катку. Все, здається, червоний. І синій також. Ну, ось така у нас перемога. Бач, як Наполеон, блін, мене зніс, коротше, цими своїми гекапелітами і все поміняв. Я, в принципі, мав би там червоного зносити тоді, коли я почав, пішов на початок. Ну що ж тоді, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей, пока-пока.